Тільки вас. А чого ви знімаєте?
А
А я не хочу, щоб ви
А маємо право повністю. Це державна установа, це державна установа.
Ти що, знімаєте?
Це, слухайте сюди, є чіткі закони. Якщо державна установа, можна знімати.
Хто буде знімати?
це- Таке, це може, це, я ще раз говорю, це можна тільки вдома заб- заборонити.
У нас є права.
Це коли приватна власність.
Є права.
Все, я вам ще раз кажу, я теж знаю закони.
Ви не маєте права. Я не хочу, щоб ви знімали.
Маємо повне, маємо повне, це державна установа. Все.
Державна установа.
Ми ж не прийшли до хати до вас.
Ну, а чому мене мають
Я вам ще раз, це приватна власність, тільки не можна знімати.
Я не
А це є державна установа. Значить, ви йдіть на двір і що вас не знімали. А повне маємо право.
Почекайте, у вас, у вас є посвідчення кореспондента?
Що вам це
Нема в нього ніякого.
Я вам ще раз кажу, державна, якщо в державній установі маємо право знімати.
Почекайте, у вас є посвідчення кореспондента?
Я зараз викликаю міліцію.
Викликайте, викликайте.
Давайте це вже самодіяльність.
Давайте викликайте.
Прекращайте, бо це вже забагато.
Я телефоную міліцію.
Давай, телефонуй.
Викликайте.
Ні, нехай покаже посвідчення, немає.
Маємо право, маємо повне в державних установах.
Ні.
Нам тут, по-перше, немає що тут
Райдержадміністрації куди там? Позвоніть, чи мають право.
зміни до податкового кодексу.
Якщо мають, то тоді
Не мають права вони.
Да. Нічого не мають права. Тут все повинно бути під ковром.
Конечно, не маємо права.
Алло, доброго дня вам.
Сьогодні навіть не ті питання, що під ковром ховають.
Ну нащо мені такі чи не такі? Воно завжди, я сижу на сесії, на сесії говориться одне, а після сесії робимо запит і зразу п'ятдесят участків випливає.
Тихо, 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 дай нам послухати.
Городок. Да, сільська рада. Так, приміщення сільської ради. Якимчук Ольга Васильівна. двадцять п'ятого восьмого шістдесятого. Депутат сільської ради. Ні, депутат сільської ради. Да, вони проводять відеозйомку, да, і на зауваження не реагують взагалі. Будьте добрі, у нас тут церкви вже постійно. Дякуємо. Дякуємо.
Ну так, а зараз можна когось спитати, чи має право?
Зараз виїжджає, вона сказала, знімай зйомку.
Наша це міліція була?
Ви заперечуєте, зараз приїде міліція.
Вона розбереться, побачить їхні посвідчення і тоді скажуть їм, чи вони можуть, чи ні.
Хай вдома жінку знімає собі, які хочеш
У вас є
Пане Володимир, ви знаєте, закон положено так.
Я просто Зараз піду, наверное, я свободу візьму посвідчення.
Оля, щоб все було по справедливості у вас тут, і ви нормально проходили, ніхто не знімав би.
Вас, ви, при- ви сидите, вас пустили, пустили. Слухайте сидіть, які проблеми?
Тільки на сесії ми буваємо, а зовсім після сесії другі
Ми Ми слухаємо.
А я не хочу, щоб він мене знімав, я ще раз сказала.
дають відповідь.
Це не до вас прийшли до хати.
Не хочу.
Це не до вас прийшли до хати.
Приїдуть органи розберуться.
Приїдуть органи розберуться.
Добре.
Буде з органами працювати.
Добре.
Да.
Шановні депутати до Городоцької сільської ради двадцять два депутати обрано, так? Але так як у нас сьогодні в одинадцять годин поступив факс від податкової інспекції, що треба внести зміни до оподаткування нерухомого майна, і ми до першого лютого маємо це здати, то ми попросили вас сьогодні з'явитися, провести позачергову сесію по оподаткуванню нерухомого майна наших жителів Городоцької сільської ради. Інших питань на сесії сьогодні не буде. Тільки одне єдине питання. Хто за те, щоб дане питання сьогодні розглянути, прошу проголосувати. Хто проти, утримались одноголосно. Щоб не гаяти часу, поки приїдуть, поки що, я вам коротенько зачитаю на основі чого ми зібралися, на основі факту, який нам сьогодні, факсу, який поступив. Державна податкова інспекція у Рівненському районі Рівненської області повідомляє, що першого першого шістнадцятого року вступили в дію зміни, внесені до Податкового кодексу України Законом України від двадцять четвертого дванадцятого п'ятнадцятого року номер дев'ятсот дев'ять вісім про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у дві тисячі шістнадцятому році в частині адміністрування податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Внесення зміни до Податкового кодексу передбачають, що ставки податку для об'єктів житлової та або нежитлової нерухомості, що перебувають у власності фізичних та юридичних осіб, встановлюються за рішенням сільської, селищної, міської ради або Ради об'єднаних територіальних громад, що створені згідно із законом розташування зональності та типів таких, що стерто, погано видно, та типів таких, що об'єктів нерухомості у розмірі не перевищує три відсотки розміру мінімальної заробітної плати, встановлені законом на перше січня звітного податкового року. Один квадратний метр бази оподаткування під пунктом двісті шістдесят шість п'ять один пункту, далі не почитаю, бо не видно, двісті шістдесят шість кодексу сорок один тридцять чотири, мінімальний розмір оплати праці станом на перше січня шістнадцятого року, це мінімальна тисяча триста сімдесят вісім гривень на місяць, це мінімальна заробітна плата. Також внесені зміни до Податкового кодексу двісті шістдесят шість крапка сорок один пункту двісті шістдесят чотири статті двісті шістдесят шість Податкового кодексу України щодо пільг із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, а саме база оподаткування об'єкта, об'єктів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, що перебувають у власності фізичної особи платника податку, зменшується. Для квартири, квартир, незалежно від їх кількості, на шістдесят квадратних метрів, значить шістдесят квадратних метрів, якщо у вас є там сто вісімдесят, не будуть оподатковуватися. Для житлового будинку, будинків незалежно від їх кількості, чи у вас є два чи три, на сто двадцять квадратних метрів. Для різних типів об'єктів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, у разі одночасного перебування власності платника податку, квартири, квартир та житлового будинку, будинків, в тому числі їх часток, на сто вісімдесят квадратних метрів. За такі площі ви не будете сплачувати. Таке зменшення надається один раз на кожний базовий податковий звітний період. Тобто у дві тисячі шістнадцятому році місцеві ради вже не зможуть збільшувати граничних меж житлової нерухомості, на яку зменшується база оподаткування, встановлена відповідно норм, включеної із е, пунктом двісті шістдесят шість чотири Податкового кодексу України. Також до статті двісті шістдесят сім Податкового кодексу України внесено доповнення щодо порядку обчислення суми податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, а саме пункт Г. За наявності у власності подат-, е, платника податку об'єкта, об'єктів житлової нерухомості, в тому числі його частки, що перебуває у власності фізичної чи юридичної особи платника податку, загальна площа якого перевищує триста квадратних метрів для квартир та або п'ятсот квадратних метрів для будинку, сума податку розрахована відповідно до підпунктів А, Г цього підпункту, збільшується на двадцять п'ять тисяч гривень на рік за кожен такий об'єкт житлової нерухомості. Разом з тим, пунктом чотири розділу два Прикінцеві положення Закону України передбачено, що у дві тисячі шістнадцятому році до прийнятих рішень, щось хотіла, так погано, органи місцевого самоврядування про встановлення місцевих податків і зборів на дві тисячі шістнадцятий рік не застосовуються вимоги, встановлені під пунктом один, два, три, чотири пункту один два три статті дванадцять Кодексу та Законом України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. З огляду на вище викладене, органам місцевого самоврядування у місячний термін з дня опублікування Закону України від двадцять четвертого дванадцятого п'ятнадцятого року номер дев'ятсот дев'ять пункт вісім, шрифт вісім римське, слід переглянути рішення щодо встановлення на дві тисячі шістнадцятий рік податку на майно в частині податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, для об'єктів житлової нерухомості, а також прийняти та оприлюднити рішення щодо встановлення у дві тисячі шістнадцятому році податку на майно в частині податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, для об'єктів нежитлової нерухомості. У житловий будинок, да, а то є ще сараї, гаражі, оце є майно неру-, нежитлової нерухомості. З метою узагальнення та оприлюднення затверджених ставок податку на нерухоме майно Державна податкова інспекція в Рівненському районі та області просить копії прийнятих рішень про встановлення ставок податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, надіслати до Державної податкової інспекції. Рішення сьогодні приймаємо, а саме рішення ми маємо надіслати в понеділок. Ви зрозуміли? Якщо ми його проведемо понеділком, то воно вже не буде дійсне.
Так, так.
Несвоєчасне затвердження чи надання податковим органам інформації про розміри ставок унеможлив-, унеможливлює повне та достовірне нарахування сплати сум податку на нерухоме майно, що в свою чергу призведе до втрат міц-, місцевих бюджетів. Перший заступник начальника у Рівненському районі Рівненської області Остапенко. А зараз вони нам скинули одночасно ставки оцього оподаткування на нерухоме майно, крім земельного податку. Якщо я вам буду знов читати оце все, воно вам треба?
Ні, ні, ви тільки читайте там те.
Ми, я буду вам читати, а ви будете собі усвідомлювати, да, які мають бути ставки податків на нерухоме майно.
Це типа домашнє ми починаємо, да?
Ну да, да.
Да, це і для фізичних, і для юридичних. Хто має магазин, хто має, може, якісь котеджі, хто має гаражі великі.
Ресторан, ще щось.
Чи може я вам зачитаю хоча б це?
То це те саме буде. В тому самому.
На підставі закону України від двадцять четвертого дванадцятого п'ятнадцятого року номер дев'ятсот дев'ять пункт вісім про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у шістнадцятому році, Податкового кодексу України та керуючись статтями двадцять п'ять Стаття двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні сільська селищна рада, така як наша, вирішила встановити на території сільської ради податок на майно, який складається податок на нерухоме майно від, від, відмінне від земельної ділянки і транспортний податок. Податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки. Платниками податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки є фізичні та юридичні особи, в тому числі нерезиденти, які є власниками об'єктів житлової та нежитлової нерухомості. Об'єктом оподаткування є об'єкт житлової та нежитлової нерухомості, в тому числі його частка. Встановити ставку податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки для об'єктів житлової або нежитлової нерухомості, в тому числі його часток, що перебуває у власності фізичних та юридичних осіб, у відсотках розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом України на перше січня звітного року. Ви знаєте, що ставка мінімальної заробітної плати сто тридцять вісім тисяча сто тридцять вісім гривень.
Триста. Знімемо.
Так. Базовий податок – це період календарного року. База оподаткування об'єкта, об'єктів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, що перебувають у власності фізичної чи юридичної особи, платника податку, зменшується. Це йде на зменшення податків. Тому що якщо ми прийняли в тому році такий податок, то багато сільських рад прийняли майже до дванадцяти відсотків. І це збунтувало в світі людей, що не одинакові ставки для кожного е, члена, який проживає в, на території України. І от податкова інспекція провела збалансований єдиний податок для всіх жителів України.
Одинакові.
То я вам іще раз говорю. База оподаткування об'єкта, об'єктів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, що перебувають у власності фізичної чи юридичної особи, платника податку, зменшується. Для квартири, квартир незалежно від їх кількості, якщо у вас є п'ять квартир, на шістдесят квадратних метрів. Вам шістдесят квадратних метрів, якщо квартира двісті квадратних метрів, вже не обліковується і не нараховується податок на цих шістдесят квадратних метрів.
Не оплачують.
Для житлового будинку, будинків незалежно від їх кількості, на сто двадцять квадратних метрів податок не накладається. Для різних типів об'єктів житлової нерухомості, в тому числі їх часток, у разі одночасного перебування власності платника податку квартири, квартир або будинків, в тому числі їх часток, на сто вісімдесят квадратних метрів. Якщо у вас є квартири, будинок, то вам уменшується оплата на сто вісімдесят квадратних метрів.
Звільнити від сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, неприбутковані організації, культові споруди, будівлі для проживання священнослужителів, будівлі громадських та благодійних організацій, будівлі комунальної та державної власності звільняються від сплати податків. Транспортний податок. Платниками транспортного податку є фізичні та юридичні особи, в тому числі нерезиденти, які мають зареєстровані в Україні згідно з чинним законодавством власні легкові автомобілі, що є об'єктом оподаткування. Об'єктом оподаткування є легкові автомобілі, з року випуску яких минуло не більше п'яти років, включно, та середня ринкова вартість яких становить понад сімсот п'ятдесят розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня податкового звітного року. Такі автомобілі не оподатковуються. Ставка податку встановлюється з розрахунку на календарний рік згідно з нормами Податкового кодексу України. Базовий податковий звітний період дорівнює календарному року. Оце таке положення ми повинні з вами затвердити. А я зараз вам розкажу про саму, самі ставки. Ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки для об'єктів житлової нерухомості на перше перше дві тисячі шістнадцятого року.
На три. У нас такі права ще.
Об'єктом оподаткування є будівлі, віднесені до житлового фонду. Наприклад, ставка податку у відсотках до розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня звітного податкового року, є слідуючим. Житловий будинок, оце йде перелік, ставка податку нуль, взагалі немає. Житловий будинок садибного типу один відсоток, житловий будинок квартирного типу різної поверхності, поверховості один відсоток, прибудова до житлового будинку садибного типу нуль цілих п'ять десятих відсотка, прибудова до житлового будинку квартирного типу різної поверхності нуль цілих п'ять десятих, квартира один, котедж півтора, кімнати в багатодійних, багатосімейних квартирах нуль, дачні будинки нуль цілих п'ять десятих, садові будинки нуль цілих п'ять десятих, інші об'єкти житлової нерухомості, віднесені до житлового фонду нуль цілих п'ять десятих. За наявності у власності платника податку об'єкта чи об'єктів житлової нерухомості, в тому числі його частки, що перебуває у власності фізичної чи юридичної особи платника податку, загальна площа якого перевищує триста квадратних метрів для квартир або п'ятсот квадратних метрів для будинку, сума податку збільшується на двадцять п'ять тисяч гривень на рік за кожен такий об'єкт житлової нерухомості.
Ставки податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки для об'єктів нежитлової нерухомості. Будівлі, готелі. Немає. Готелі, мотелі, кемпінги, пансіонати – півтора. Ресторан, бари, кафе – півтора. Туристичні бази, гірські притулки, табори для відпочинку, будинки відпочинку – один. Будівлі офісні, будівлі фінансового обслуговування – два. Адміністративно-побутові будівлі – півтора. Будівлі для конторських та адміністративних цілей – півтора. Будівлі торговельні, торгові центри, універмаги, магазини – півтора. Криті ринки, павільйони та зали ярмарків – один. Станції технічного обслуговування автомобілів – один. Їдальні закусочні – один. Будівлі підприємств побутового обслуговування – нуль п'ять. Бази та склади підприємств торгівлі громадського харчування – нуль п'ять. Далі йдемо гаражі. Гаражі наземні й підземні – нуль два. Криті автомобільні стоянки – нуль два. Будівлі промисловості та склади – нуль п'ять. Будівлі для публічних виступів, казино, ігорні будинки – два. Господарські присадибні будівлі, допоміжні, нежитлові приміщення, сараї, хліви, гаражі, літні кухні, майстерні, вбиральні, погреба, навісні, котельні, бойлерні, трансформаторні підстанції тощо, немає оподаткування, нуль.
Ну, так як
Інші об'єкти нежитлової нерухомості, я не знаю, що віднесено до інших, нуль п'ять. нуль п'ять. Я так думаю, що зміною до податкового кодексу, і щоб було єдиний податок в Україні, да, ми згідно того змін до податкового кодексу з вами повинні затвердити отакі ставки, які будуть стосуватися тих жителів, які у нас є різні котеджі. Так? Я так думаю, що ми інших змін, самі би, які ми хотіли з вами, вже згідно законодавства не маємо права прийняти. То я так рахую.
То на наших людей мало що там пошириться, бо там машини, бачите, які.
Наш рідко в кого є більше п'ятсот квадратів, рідко в кого є триста квадратів.
І- так, Якби
Ну, хто має який магазин власний котедж.
А ці фірми, що на, я маю в виду, он, то, де гриби просто дощу тут на скрізь.
то там є, бачиш, два проценти.
От як вони, от вони як облагаються?
Які фірми?
Ну, ну, наприклад, от
На тракторному.
То вони оподатковуються.
на тракторному, на бетонному, оце один хазяїн і там сто, сто, сто причеп усяких є.
Ну, то ти, Валера, чув, два проценти йде.
Два проценти.
Да.
Так. Але вони в нас тут
Послухайте, що
Станції технічного обслуговування.
зареєстровані, чи вони де вони зараз?
Ці всі будівлі, як гриби, зареєстровані, вони поза межами у районі.
То вони не в нас, то не в нашій сільської ради, так?
Нам вони не будуть сплачувати.
І ця церковна лавка теж Обаровська не наша, не наша, не до нас.
Це не наша.
Ні, вони нам будуть сплачувати податок земельний.
Земельний. А той завод уже вони, бачу, не димить.
Да. Податок з фізичних осіб, згідно теж законодавства, не наш податок, це податок є районний, обласний. А нам єдине основне, що у нас є екологічний податок, податок земельний.
Ну вони вже хоч зареєструвались того заводу чи ні, так і заглохло. Ну вже не димить, дивлюсь.
Ну чого?
Новий.
Який?
Валера, давай.
Ну цей, де вони лили, оцей Обаровський патріархат, да.
Ливарний? То він взагалі,
Він
Патріархат.
то він
стоїть,
Обаровський.
банкрут, він
чи що?
Та ні.
стоїть, там прийняти банкрутство.
Ні, це не за це.
Я маю не за
Не за
Він за
то, за, за
ливарний?
батюшку.
тереном, за батюшку
За батюшку говорить.
А, за батюшку Обаровську?
Обаровського, де литейну цю зробив.
Ні, він працює.
Подимів трошки, тепер.
Він працює, він працює. Ну, йому є вказані терміни, я так думаю, терміни районної ради.
Ну, що вже він.
І він має зареєструватися в указані терміни. Не зареєструється, є податкова, яка накладе на нього нормальні стягнення.
Ні, то вже мені відповідь дав Стемар, що?
Це як кожного є законодавча база.
Давайте по суті вже оце приймемо, тоді будуть балакати, хто що хоче.
Що ми? Все? Е, шановні депутати, я вам донесла коротенько, так?
Треба, щоб нам платили і все.
Це є єдина ставка для усіх. Зміни ми з вами не мож-, не зможемо робити, бо це буде порушення податкового кодексу. То я так думаю, хто за такі ставки, які ми сьогодні з вами приймаємо для наших жителів Городоцької сільської ради, і, і по відношенню, що кожен житель має, і ці ставки я вас прошу прийняти в цілому, бо по-іншого ми іншого зробити не можемо.
Майже нічого не зміниться. Там для нас мало що є.
Хто за те, щоб такі ставки, які внесені змінами до податкового кодексу на шістнадцятий рік, прошу проголосувати в цілому. Хто проти? Утримався.
Одного.
Ми з вами маємо надрукувати у понеділок віддати
Нам по кишені не б'є, вроді, ні. Все нормально.
Ні, ні.
рішення сесії сьогоднішньої, бо вона така екстрена, бо якщо б ми сьогодні не прийняли, то були б теж, може, по старих якихось цінах податки, то були більші для наших людей.
Нашим людям там
І я так думаю, що ми вам щиро дякую, що ми прийняли це рішення.
Угу.
І думаю, що наші люди, податкова буде нараховувати. Ніякі податки ні на будівлі, ні на що ми не нараховуємо. Всі дані про кожну будівлю є.
податкові.
Да. Є на сайтах, вже кругом світла інформація, відкривайте все, знайдете. І кожен буде платити. Я думаю, що в нас мало будинків, де є триста-п'ятсот квадратів.
Да.
Правильно?
І машини більше тридцяти тисяч доларів.
Леся Олексіївна, а скільки пікнік пла- платить цей круглосуточний?
Який? А я вам читала, що ви не слухали?
Пікнік, скільки він платить в рік?
Треба слухати.
Воно є зміни до податку, є закон і буде платити.
Закон.
Ні, на, т- на ті, ті роки скільки платили? От це візьмемо дві тисячі п'ятнадцятий рік.
То що ви хочете?
Скільки, скільки
Зараз, зараз тобі,
Зараз будемо шукати,
платили?
зараз будемо вчитуватися, зараз шукати будемо всі архіви,
зараз тобі.
Я, наприклад, не та інспекція, яка встановлює ставки і
підійдемо і будемо вчитуватися.
А що це за п'ятачок?
знаю, хто скільки платить.
Не знаю, що Тамара
Є закон, є податкова, і кожен сплачує.
Добре ви знаєте, круглосуточний хто ж там торгує.
Тамари Чешучки, це
Де, де той?
Це приватна власність, є
Центрі.
На зупинці.
податкова служба.
Яка там на зупинці?
Яка приватна власність? На території де чиї знаходиться? Сільської ради.
Ну, то що
Приватна власність.
То що як є?
То що?
Податками не керує Городоцька сільська рада. Я вам не хочу назвати цифри, яка не буде об'єктивною по відношенню цифр до податкового кодексу. У нас є податкова інспекція. Якщо вас когось цікавить і вам дадуть таку інформацію, можу поїхати.
Тому я тут запит.
А я вам сьогодні, за- нам навіть, ми сьогодні в сільській раді не маємо точних даних від податкової, щоб розписала отой пітнік, отой завод, отой що в нас іде все в цілому. У нас немає розмежувань, бо є кондифіційна і нам не дають таких даних. Нам то дали дані, хто із фізичних осіб, платників податків за землю, не сплатив податків. То я вам хочу, як зачитаю, п'ятдесят відсотків наших жителів, тому що від нас вже цей податок забраний, переданий на податкову, не сплатили. То ми зараз будемо писати, вже доповнюючи повідомлення на прохання податкової, щоб сплатили, але вже буде з пін- з пінею. Якщо був податок там, наприклад, е, дванадцять гривень, то зараз пеня буде які п'ятдесят відсотків, то буде ще добавимо сім. Оце за несвоєчасну сплату.
Ясно.
Все, Леся Василівна?
Да, я вам щиро всім дякую.
Дякую.
Ми рішення надрукуємо, передамо в понеділок у податкову інспекцію.
Ще хотілося б запитати, хто по хто відповідальний взагалі?